Люди приходять і йдуть з вашого життя. Ви залишаєтеся в себе назавжди. Хто ще може бути головним проектом вашого життя, як не ви самі? Поставте собі цілі. Якщо ви хочете досягнути їх так само сильно, як ви хочете дихати, ви ніколи не програєте. Я вас прошу, менше соцмереж, відволікань, інших людей у вашому житті. Менше витрачайте свій ресурс на те, що вам взагалі от не потрібно. Станьте своїм головним проектом і пройдіться по кожній сфері. Ваші хобі, зайнятість, ваша проявленість, відносини, дружба, ви самі, ваша ціль, ваша душа, ваша духовність, ваше харчування, ваш зовнішній вигляд, ваш догляд і так далі. У вас в день, чесно, є стільки справ, стільки зайнятостей самим собою, що я поняття не маю, як ви можете жити кимось іншим, думати, контролювати, слідкувати за кимось іншим. Ви є самі в себе, вам цього недостатньо? Ви забули, що у вас є лише одне життя, коротке життя, воно дійсно ну, настільки коротке. Ось цей проміжуток. І за цей проміжуток ви маєте настільки сильно себе опрацювати, настільки розвинути свою душу, наскільки ви можете, проявити свій максимум. І ще у вас вистачає часу на якісь драми, засудження, на когось іншого. Кому воно треба? Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про декілька факторів, які допоможуть вам трансформувати ваше життя. Я відразу хочу наголосити вам, щоб ви собі поставили таке запитання. Для чого мені трансформувати своє життя? Чому воно мені не подобається? Що мене не влаштовує? Воно мене дійсно не влаштовує? Чи мені хтось збоку нав'язав, що з моїм життям щось не так? І якщо ви отримуєте відповідь зсередини себе, значить вам дійсно не підходить ваше життя. І наступне питання, яке ви маєте собі задати, а яке життя я хочу отримати? Я особисто я, не всі нав'язані стандарти класного життя, а особисто я, від чого я кайфую, від чого моя душа відчуває спокій. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі загальні фактори, про те, що вам потрібно робити, на чому вам варто сфокусуватися, і що ви хочете трансформувати своє життя, і нарешті почати відчувати ресурс, відчувати щастя, радість в цьому житті, робити те, що відгукується вам, займатися собою і просто кайфувати від цього життя. І сьогодні ми поговоримо про декілька факторів, які допоможуть навести вас на правильний шлях і зрозуміти, як саме ви можете трансформувати своє унікальне життя. Отож, поїхали. Ви ніколи не отримаєте спокій в тому місці, яке не призначено для вас, або з тими людьми, які не призначені для вас. І важливо це не плутати із страхом або із дискомфортом. До прикладу, якщо ви постійно знаходитеся у сфері вашого комфорту, в застої, в такому болоті, з якого ви боїтеся виходити, і ви відчуваєте страх і думаєте, о, я вже тривожуся, туди не треба йти. Так ось це зовсім інше. Зараз йдеться мова саме про постійну фонову тривожність. Якщо ви розумієте, що ви працюєте, до прикладу, в місті якомусь на роботі, але у вас постійна тривожність, і ви не знаєте, у вас якісь тривожні думки. Ви ніби знаєте себе, що ви не є тривожна людина, що у вас все окей, але відтоді, як ви почали робити в тому місці або спілкуватися із певними людьми, ви почали відчувати постійну фонову тривожність. Так ось це великий ваш знак, це навігація ваша, куди вам потрібно йти, чому ваше тіло тривожиться. Я вас попрошу, коли у вас виникають будь-які негативні емоції, на вашу думку, ніколи не агресуйте на себе, ніколи не відкидайте їх, не суперечте собі, тому що ви думаєте, ой, це щось погано, я отримала негативні емоції. Ні, це ваше тіло говорить з вами. Це ваше тіло дає вам прямі знаки, куди вам треба рухатись. Ви кажете, о, тривожність, я щось, щось зі мною не так, тому що я відчуваю тривожність. Ви відчуваєте тривожність, тому що, можливо, ви не на своєму шляху. Можливо, туди, куди ви пішли, це була навіть не ваша ціль. Вам хтось нав'язав, ви поступили кудись вчитися, далі пішли працювати, далі завели друзів. Не через своє власне бажання, а через те, що вам так сказали. Через те, що вам розказали, як жити, що робити, кого вибирати, як добре, як соціально прийнятно, як бути хорошою дівчинкою. Вас так навчили, вам так розказали, і ви живете зараз, чисто не усвідомлюючи, ви проживаєте не своє життя. Уявіть, наскільки це страшно. І знаєте, ви можете навіть собі так думати, окей, там в мене є чоловік, в мене є друзі, можливо, в мене є сім'я, робота, дім. Але щось мені не подобається моє життя. Щось я відчуваю постійну фонову тривожність. І ви намагаєтесь ось цю тривожність заплутати себе, так, да? Ви намагаєтесь там шопінгом це закрити, їжею, ще якимись такими короткочасними втіхами. От навіть собі подумайте, дуже цікаве питання для роздумів. Я навіть вам кажу це із власного досвіду. Коли ви знаходитесь у стані тривожності, у вас таке постійне відчуття, ніби вам постійно щось хочеться. Да, вам постійно треба щось нове купляти, щось, якісь дрібнички, або одяг, або щось змінювати постійно, постійно, знаєте, так нездорово. От один день, до прикладу, ви щось купили собі, І через два дні ви знов щось хочете. І у вас думки крутяться на рахунок того, щоб або щось собі купити, або на рахунок їжі. Ось ці такі нездорові прив'язаності до чогось зовнішнього. Оце такий знак, що ви знаходитесь зараз в стані тривожності. Ваше тіло вам хоче щось сказати набагато глибше, що ви десь заплутались, що ви десь загубили себе, що ви знаходитесь не в тому місці. Треба виходити, да? Треба знаходити себе. А ви думаєте, ой, щось мені вже, вже все надоїло, зараз куплю нові речі, зараз це от обновлюсь, але змін ніяких зовнішніх не пророблю, і буде все окей. Але тільки як ви отримали щось нове, да, ви пораділи якийсь короткий час, але потім вам знову хочеться. І розумієте, якщо у вас постійно такі пориви виникають, це знак вашого організму, ось такий певний сигнал, що щось не так. Ти, сонечко, десь себе загубила, значить, давай трошки прислухайся до того, що я тобі кажу, організм так з нами говорить. Прислухайся, да? Я, я ж хочу тобі краще, я хочу, щоб ти слідувала своїй душі. Я хочу тобі краще, тому я тобі даю такий сигнал, тривожність, тривожність, давай змінюватись. А ти розглядаєш цей сигнал, ніби мені щось не вистачає, я хочу щось купити. Ні. Повірте, вам все вистачає. Єдине, що вам не вистачає, це пізнати себе глибше, пізнати, що потрібно саме вашій душі, куди вам потрібно рухатись. Довіряйте своїй інтуїції. Я вам чесно кажу, якщо якась людина або певне місце, друзі, якщо це все не для вас, вам ж завжди організм про це каже. Завжди. Просто знаєте що? Ви виправдовуєте це. А знаєте чого? Через страх бути самотніми. Через страх, що, можливо, я не знайду кращу роботу, можливо, в мене більше не буде таких друзів, ви боїтеся. І через цей страх ви руйнуєте себе. Хоча я впевнена, що в кожного з вас в голові є думки, мрії якісь свого кращого життя, що ви хочете. А ви руйнуєте себе, розумієте? Коли ви йдете проти себе, коли вам щось каже природня навігація, а ви її не слухаєте, ви її виправдовуєте, тому що боїтеся, ви руйнуєте себе. Але ось такі ваші думки, мрії, вони не просто так, тому що Бог би ніколи не вселив у вашу голову те, що не призначено для вас. Задумайтесь над цим. Ви можете втілити свої мрії в тому місці, та, де ви будете себе відчувати в безпеці. Я не говорю, що ви не маєте відчувати страх, дискомфорт, але це зовсім різне. Ви можете відчувати страх, але й заодно безпеку для того, щоб реалізувати свої цілі. Но якщо ви постійно в тривожності, якщо ви постійно себе сумніваєте, не довіряєте, можливо, через оточення, яке вам це нав'язує, що з вами щось не так, що ви недостатньо хороші, що у вас немає талантів, і ви це все вірите, розумієте, як наш розум працює? Чим більше ми спілкуємося з іншими, тим більше ми починаємо вірити їхнім думкам.
І ось таким чином ви вбиваєте своє життя, яке призначено для вас через свій страх. Тому ось цей перший крок – це слухати свою природню навігацію і довіряти собі. Перестаньте грати у роль самозванця, постійно себе знецінювати і погоджуватись на менше. Хто є вашим найбільшим ворогом? Ви самі. Ніхто вас так сильно не критикує, як ви критикуєте себе. А я впевнена, що вам у житті точно траплялися люди, які от живуть життя, про яке тільки можна мріяти, мають там все, але от ви дивитесь на них і розумієте, що ну, у них немає особливих талантів, навиків, які ви собі приписуєте для того, щоб це все мати. Так тому, що люди ці опрацювали так звану роль самозванця. Вони себе не обесцінюють. Вони знають, що вони можуть мати все найкраще, вони заслуговують. Просто через той факт, що вони є на цьому світі, тому що їх Бог створив. Тому що вони вже унікальні, тому що вони є тут, і тут на цьому світі є блага, які можна мати. Що зі мною не так, що я не можу мати ці блага? Задайте собі питання, що з вами не так, що ви не можете собі це дозволити. Знаєте, ці ваші видумки в голові. Чому ви так думаєте, що ви не можете отримати блага, які створив Бог, які створив Бог? Абсолютно для всіх. Сонце світить абсолютно для всіх. Блага земні створені абсолютно для всіх. Чому ви думаєте, що мати якісь мрії, цілі, що ви собі там хочете, це занадто? Ви собі не можете цього, цього дозволити, щось з вами не так. В сенсі, що з вами не так. Хто вам це нав'язав? Задайте запитання, хто мені нав'язав, що мати, хотіти класні речі, хотіти подорожувати, хотіти жити так, як я хочу, мати машину, яку я хочу, дім, який я хочу, досягти цілі, які я хочу, це занадто. Хто мені це нав'язав? Хто мені нав'язав такі установки? І сказав мені, що я меркантильна, зі мною щось не так, ти багато хочеш. Окей, я перепрошую, а чому я маю хотіти менше? Якщо в цьому світі існує ось, ось нереальні чудеса, чому я маю хотіти менше? Ні, я не буду хотіти менше. Почніть давати собі любов і майте високі стандарти. Ніколи не погоджуйтесь на менше, ніж ви заслуговуєте. Не треба ні заради кого опускати свої стандарти, лише тому, що та людина не може дотягнутися до вас. Це що таке? Це хто таке придумав? Ви маєте опускати те, що ви хочете, тому що з тою людиною там щось не так. Серйозно? Я так не думаю. Задайте собі питання, чому ви боїтеся в першу чергу заявити собі, Те, що ви заслуговуєте. Чому ви собі не дозволяєте мати все найкраще? Ніхто, вас ніхто не тримає, у вас є вибір. Чому ви не можете собі заявити, що да, я заслуговую на це, да, і я отримую це. Тому що мене Бог створив вже на цей світ, і я є тут, значить я вже заслуговую всього найкращого. Чому ви собі таке сказати не можете? Що з вами не так? З вами все окей, просто опрацюйте цю роль самозванця, якщо ви дійсно хочете змінити своє життя. Наступний пункт – це вдячність. Просто незамінний пункт для того, щоб жити класне, гармонійне життя, от прям про яке ви мрієте. Знаєте, огляніться там рік назад в своє життя і зрозумійте, що ви зараз маєте те, про що ви тільки мріяли. Ми люди, знаєте, такі істоти, які звикають, які отримують щось і такі, а окей, це вже належне. Ви там мріяли про якусь машину, купили її, а окей, ну, звично вже, знаєте, так, як має бути, і вже ніби їдете в тій машині і нічого особливого не відчуваєте, тому що вона вже ваша, тому що воно вже так не цінується, коли вона ваша, да? А тільки ви втрачаєте, ви починаєте цінувати. Або ви починаєте сильно хотіти, коли у вас цього тільки немає. Чому не бути вдячними, коли ви маєте це все? Кожен день ви маєте за що бути вдячними. Ви здорові? З вами все окей? Ну, тобто ви функціонуєте нормально, ви можете розмовляти, ви дивитесь, ви слухаєте, у вас є розум, у вас є телефон, у вас є інформація, знання, які ви можете вивчати. Серйозно? Вам щось не вистачає, та ви зараз в ідеальній точці, з якої ви можете почати. Ну, будь ласка, не шукайте собі виправдання. Просто будьте вдячними і починайте з того, що у вас є. От знаєте, кожен з нас має здоров'я, і ми згадуємо про нього лише коли хворіємо. Знаєте, так захворіли і відчуваєте, от так класно, коли я була здорова, а чому я це не цінувала? А коли хвора, Боже, як класно здоровим людям, ви вже на всіх дивитеся і розумієте, що клас, вони здорові. Єдине, що вам хочеться, коли ви хворієте, це бути здоровою. Правда, ви забуваєте про всі матеріальні речі, про все, що ви там в буденному житті бажаєте. Ви забуваєте, тому що єдине, що вам хочеться, це бути здоровими. Так ось цінуйте цей дар бути здоровою кожного дня. Якщо ви зараз здорові, будьте вдячні. Скажіть, дякую, Боже, дякую, що я зараз здорова. Дякую, що я зараз здорова. Боже, чесно, який це дар бути здоровою, який це дар мати просто воду з крану випити. Оці всі дрібниці, які не є дрібницями, які є найбільшими благами в житті. Бути здоровою – блаженство, мати що пити – блаженство, мати що їсти – блаженство. А ви ставитесь до цього як до належного. І от уявіть собі, у вас є друг такий собі, да, якому ви завжди дарите подарки, ви даєте щось постійно йому, хочете його порадувати, ви його любите щиро. Раз, знаєте, він такий невдячний, і він такий, А я хочу ще, а мені того не вистачає. Наскільки довго ви будете йому дарувати? Наскільки ви довго захочете робити для нього щось, якщо він нещасливий? Бог любить робити щасливими щасливих людей. Якщо ви радієте, якщо вам добре, та Боже, Він, Він дасть для вас все, що завгодно, тому що ви щасливі. Так само всі люди вам дадуть все, що завгодно, тому що ви відділяєте щастя і вдячність. Це насправді один із самих необхідних пунктів для того, щоб змінити своє життя. Це бути вдячними. Наступне – це довіряйте процесу. Довіряйте плану Бога. Все має свій визначений час. І все стається для вашого блага. Будь ласка, просто живіть в цій ментальності, для якої цілі це сталося зі мною, який урок ця подія несе для мене. Не треба оцих слів, чому це стається зі мною, чому це життя таке несправедливе, я така нещасна. Що це таке? Все стається для вашого блага. Ви не замічали, стільки ви щось попросите в Бога, і ось ви отримали якусь халепу. <laughs> І ви думаєте, а, не розумію, як так. А ось так, для того, щоб отримати щось більше, ви маєте пройти якісь події, через які ви можете вирости. Для того, щоб навчитися ходити, ви маєте впасти багато разів. Для того, щоб навчити бути десь інше, ви маєте відчути біль, страждання і вирости з цієї позиції. Та будьте вдячними, коли вам приходять труднощі. Реально, це настільки просто зрозуміти, але ви маєте це зрозуміти, ви маєте навчитися цьому, цінувати біль, ось це, навчіться бути вдячними. Прямо момент, коли ви відчуваєте, що вам боляче, вам неприємно, ви не знаєте, з цього вийти. От прямо в цей момент зверніться до Бога і скажіть: Боже, я не знаю, чесно, мені зараз важко, я не знаю, як це я маю все пройти, але я знаю, що це для мого блага. І я тобі дякую за те, що ти мені приносиш в життя такі обставини, які роблять мене сильнішою. Тому що я вже знаю, що це робить мене сильнішою. Я ще не бачу повну картину, я ще не знаю, для чого це сталося, але я тобі довіряю, я довіряю процесу, і я знаю, що це зробить з мене ту людину, якою я хотіла стати. Повірте, якщо ви живете в ментальності, а для чого це зі мною, а який світ несправедливий, а з ним і з нею щось не так, ви далеко не зайдете, чесно. І останній пункт – проводьте час наодинці. Навчіться слухати свою душу. Вона ніколи вам не буде кричати, вона говорить тихим голосом. Вона говорить пошепки. І серед шуму зовнішнього ви її не здатні почути. Якщо ви просто боїтеся залишитись наодинці, ви багато що втрачаєте в своєму житті. Не багато що, ви втрачаєте все, ви втрачаєте себе.
Якщо ви себе не чуєте, ви себе втрачаєте, ви не знаєте, куди вам рухатись. Ви отримуєте успіх і справжні зміни лише, якщо будете слідувати своїй душі. Розумієте, є ж багато популярних, класних професій, де ви можете заробляти багато грошей і так далі. Але справжнє внутрішнє наповнення і справжній успіх ви отримаєте лише в тому випадку, якщо ви будете слідувати своїй душі. Тому що ми всі люди різні. І для всіх нас призначені різні професії, різний потенціал. І якщо ви будете просто копіювати когось іншого, ви не своїм шляхом будете йти. А на такому шляху, ну, вам мало що світить. На такому шляху ви просто будете отримувати опустошення духовне. І, ну, чесно, ви будете себе відчувати нещасливим, навіть якщо вам вдасться заробити гроші. Тому що щастя – це взагалі не про гроші. Коли ви робите вибір за своєю душою, коли ви залишаєтесь наодинці і ви можете себе почути, ваше его починає кричати, обманювати вас, сказати: та ти залишишся сама, чому ти так робиш, ти втратиш їх, що вони скажуть про тебе, ти більше ніколи не знайдеш такої роботи. Ваше его кричить. Воно завжди кричить, тому що йому страшно. Тому що для его є певна зона комфорту, це ваше оточення, місце, це все зона комфорту. Навіть якщо вона руйнуюча для вас, его її все одно вибере, тому що воно думає, що для нього воно не створює ніякої загрози. Все, воно звикло до нього. І воно буде завжди вам кричати. І для того, щоб поза цими криками почути свою душу, ви маєте проводити час наодинці. Друзі, на сьогодні у мене все. Я вам бажаю класних, глибоких трансформацій. Я вам бажаю почути свою душу і слідувати своєму потенціалу. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.